Два роки назад ми придбали оцей агрегат Salford R T S. У мене прийшла ідея купити отакий агрегат. Не тільки купити, а прийти на таку технологію, бо це агрегат це, це не технологія. Технологія — це коли ми вже плуг нам не потрібний. Е, яка його перевага? Розкажу просто один е, випадок, е, скажімо, ну, з нашого досвіду. Ми коли перший раз запустили його в поле в роботу, навіть не цей агрегат, а нам привезли демо-агрегат. Ми пройшли по полі після збирання пшениці. От, агроном мав таку шпичку довжиною сімдесят сантиметрів, отак рукою взяв і запхав його в землю до самого кінця. Що це означає? Як би сказати так, коли ми проходимо по полі після цього агрегата, там навіть стерня ще стоїть. Там не видно, що там щось якось би робилося. Але е, сама робота його, коли ґрунт робить мікротріщини, цей агрегат робить в ґрунті мікротріщини на велику глибину. Що це дає? Це дає можливість туди проникати в першу чергу волозі. По-друге, ґрунт розущільнюється і коренева система легко розвивається, і вона не росте отак, а росте отак, куди їй треба. Вона росте вологу. Для чого ми це все робили? Перша задача — це була вологозберігаюча технологія. Не орати, а землю не перевертати, не випускати вологу в повітря, а зберегти її в землі для того, щоб рослина мала чим користуватися під час періоду вегетації. Тому ми цей агрегат вже використовуємо третій рік. Да, є один нюанс. Якщо земля сильно зволожена, він не працює ефективно. Він любить тверді землі, тверді ґрунти, він тоді більш ефективніше працює. Ну, е- в загальному це називається вертикальний обробіток ґрунту, технологія така. Ми до цього дійшли, сьогодні це робимо. Повірте мені, після першого ж року використання цього агрегата наші врожаї не зменшилися. Хто б там не казав, що треба під кукурудзу орати, під соняшник орати. Ми цього не зробили, ми зробили Salford, і ми мали врожай кращий, ніж на тих площах, де були вони поорані. У наших сусідів, у нас там ще були деякі площі були поорані, там врожаї були набагато гірші за рахунок того, що волога вся випарувалася. Ну, скажу так, як воно є.